Мирне небо, щастя знак, сонце світить днем однак, хай в країні тиша буде, і радіють мирні люди.
Мир – це усмішка дитяча, світ без смутку і без плачу, хай же сонце всім сіяє і війна нехай зникає.
Голуб миру в небо віє, щастя хай серця прилине, ми за спокій і добро, хай розквітне все село.
Мир – це поле, мир – це хата, мир – це тато, мир – це мати, мир – це друзі і сім'я, мир – це, це країна моя.
Ми бажаєм Україні мир і щастя у родині, щоб цвіла й раділа знову і співала рідну мову.
Мир – це небо без вогню, мир – це щастя в родині моїй, мир – це школа, пісні і свята, мир – це любов у серцях завжди.
Ми за спокій на землі, за щасливі дні малі, хай у серці кожнім жевріє мир, любов і світла мрія.
Мир – це лагідні світанки, мир – це усмішки світанки, мир – це дружні голоси, мир потрібен нам усім.
Хай земля цвіте весною, хай сміється світ красою. Ми за мир у всіх краях, ми за, се... за щастя у серцях.
Хай у небі синім чистім не лунає постріл злісний, хай сміються всі малята, хай радіє вся держава.
Голуб миру крила має, він усіх нас захищає, хай літає над людьми, щоб жили щасливими.
Хай над світом сонце сяє, хай вікам добро триває, ми за мир і чистий край, за щасливий рідний май.
Ми це мама, тато вдома, ми це дуже щира мова, ми це сміх, ми приїде нам усіх.
Це земля, де квіти цвітуть, мир — це края, де друзі живуть. Мир, мир, мир — це любов і добрі діла, мир — це життя без зла й біди.
Мир – це свято і пісні, мир потрібен всім і мені. Хай же буде на землі мир і спокій у житті.
Мир – це поле, мир – це луг, мир – це кожен щасливий друг. Хай розквітає наш рідний край, і зла не буде в світі, знай.
Мир – це небо синє й чисте, мир – це сонце, що світить променисто, мир – це щастя в кожному домі, мир потрібен всьому світу.
Мир – це поле колосисте, мир – це, це сонце променисте, мир – це квіти навесні, мир потрібен тобі і мені. Мир – це вечір без тривог, мир – це тато, що повернувся додому, мир – це усмішка на устах, мир – це щастя, щастя в дитячих очах.
Мир – це злагода в родині, мир – це щастя для країні, мир – це світло в кожному вікні, мир – це спокій в нашому житті.
Мир – це діти, що лугом гуляють, мир – це пісні, що весело лунають, мир – це школа, знання і гра, мир – це сонце і тепла пора.
Мир – це казка, що оживає, мир – це щастя, що всіх єднає, мир – це спів солов'я в саду, мир я завжди з собою несу.
Мир – це вулиця без тривог, мир – це радість і добрий Бог, мир – це лагідна нічка ясна, мир – це любов, що на світі одна. Мир – це поле зелене і просторе, мир – це щастя, що світ дарує. Мир – це квіти, дзвінкий дощ весни, мир потрібен мені й тобі.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину дитячими долонями, закриємо Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.